Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти вам про останні новини Буковини та Чернівців. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 558-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом ночі 4 вересня окупанти вкотре здійснили масований дроновий удар по населених пунктах Одещини. Внаслідок атаки пошкоджень та руйнувань зазнали адміністративні будівлі, складські та виробничі приміщення та сільськогосподарська техніка. Зокрема, під час атаки російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Однак влада цієї країни заперечує таку інформацію.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетним комплексам противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 460 окупантів, 4 танки, 14 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб ППО, 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 катер, 47 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Про головне – фронт і відновлення. Київський безпековий форум проведе спеціальну подію, у якій, зокрема, братиме участь командувач Центрального командування США у 2008-2010 роках, директор Центрального розвідувального управління США в 2011-2012 роках генерал Девід Петреус. Він відвідає спеціальну дискусію, організовану Київським безпековим форумом. Екс-директор ЦРУ і топ американських економістів спільно з представниками українського безпекового та економічного сектора говоритимуть про головне – фронт і відновлення. Нагадаємо, Київський безпековий форум заснував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Під час дискусій учасники розглядають найактуальніші питання війни, миру, а також безпеки, як національної, так і міжнародної. Подивитися пряму трансляцію спеціальної події можна буде 5 вересня о 15:00 в етері телеканалу ТВА, інформаційного партнера Київського безпекового форуму.
На Буковині відбулось прощання з відважними воїнами, які загинули за волю і незалежність України. Молодшого сержанта Івана Загарійчука, воїна військової частини А-4674, в останній шлях провели в Юрківцях. Зі старшим солдатом Олексієм Циркуляком, воїном військової частини А-3215, прощання відбулось в селі Стара Жадова. Зі старшим сержантом Олександром Ларіоновим, воїном військової частини А-1551, попрощались в селі Турятка. Старшому солдату Олександру Шкварі, воїну військової частини А-2573, останню шану віддали в селі Клішківці. Старшого солдата Анатолія Вайпана, воїна військової частини А-2582, в останній шлях провели в селі Мигово. Зі солдатом Віктором Кравцовим, воїном військової частини А-0284, прощання відбулось на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Десь не вистачає місця в укриттях, а десь неналежний стан спортивних майданчиків. Навчальний рік вже розпочався, однак не всі освітні заклади готові надати учням належні умови для розвитку. До такого висновку дійшли депутати Чернівецької міської ради у результаті перевірки деяких навчальних установ міста. Тож, чи можна вирішити проблеми, знає моя колега.
Навчальний рік вже розпочався, а не всі заклади середньої освіти виявилися повністю готовими до прийому школярів. Попри те, що діти мають бажання відвідувати свої ліцеї та гімназії та навчатися офлайн, без труднощів не обходиться. Десь проблеми з експлуатацією спортивних майданчиків, десь не вистачає укриттів, а десь погано функціонують позашкільні гуртки. Депутати Чернівецької міської ради зауважують, що батьки звертаються до них із запитами щодо подальшої організації процесу навчання їх дітей.
До нас поступає багато звернень від громадян з приводу початку навчального року. Зокрема, вчора ми були на комісії в 27-й школі. Я також відвідав 28-му школу, де перевірив неналежний, як на мене, стан спортивних споруд, які там, зокрема, стадіони. І я зробив протокольне доручення від себе до департаменту інфраструктури, щоб відновити покриття, саме бігове покриття на стадіоні та привести до ладу, тому що ми знаємо, що починається навчальний рік і діти мають займатися на належному рівні на спортивних спорудах.
Спортивний майданчик цієї гімназії є чи не єдиним місцем у мікрорайоні Гравітону, де кожен охочий може займатися спортом у вільний час. Наявність самих лише тренажерів – це не єдине, що потрібно для спортивного куточка. За словами батьків, неналежний стан цього стадіону може бути небезпечним для дітей, адже там нескладно отримати травму. Також є звернення з іншого чернівецького ліцею, де батьки не зовсім задоволені навчанням у дві зміни.
Знаємо, що є дуже великі Бажання від батьків, щоб діти навчалися всі в першу зміну, бо друга зміна, діти повертаються додому вже дуже темна, батьки хвилюються, сирени, тривоги. Тобто, в принципі, є можливість забезпечити навчання дітей всіх в одну зміну, але, на жаль, немає можливості забезпечити потребу, якщо у випадку тривоги, сирени, то немає укриттів для всіх дітей.
Водночас, за словами депутатів, цю проблему можна вирішити.
Приміщення там є, і якщо підключитися до вирішення цього питання, кошти теж є в міській раді, то там більше, ніж достатньо приміщень, які б могли б стати укриттям для дітей, саме для всієї кількості дітей, які є за штатом в цій школі.
А також нагадали і про позашкільні гуртки, які займаються спортивним розвитком дітей на територіях навчальних закладів.
Також за моєю ініціативи сьогодні було проголосовано протокольне доручення щодо зміни надання оренди комунальної власності безпосередньо організаціям, які займаються надання послуг з тренування дітей, де було зазначено, що управління спорту має надавати погодження. Це дуже добра ініціатива, тому що управління спорту може робити контролінг саме за організаціями та спортивними клубами, які надають послуги щодо виховання нашої молоді.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Перелік доступних ліків розширюється. З 31 серпня за урядовою програмою безкоштовно або ж з доплатою можна отримати ще й знеболювальні. Тож хто може звернутись за рецептом на ці лікарські препарати та яка процедура їх отримання, дізнавалась Тетяна Дубіцька.
Вагома допомога для хворих. Міністерство охорони здоров'я розширило перелік доступних ліків. Так, з 31 серпня до існуючого списку приєднуються і знеболювальні препарати.
В доступних ліках також є препарати для знеболення для паліативних хворих, чого не було раніше. Включені туди 6 препаратів, 4 із них це йдуть безкоштовні, 2 з доплатами, але ми розуміємо, що у нас є пацієнти, паліативні хворі, які це пацієнти 3-4 стадії онкозахворювань або з ВІЛ-СНІД захворюванням, а також є пацієнти з важкими серцево-судинними захворюваннями, які потребують даних препаратів.
Щоб отримати знеболювальні засоби за програмою «Доступні ліки», варто спочатку звернутися до свого лікаря-спеціаліста, наголошує Наталія Свестун.
Лікар-спеціаліст виписує електронне направлення, дає рекомендацію даного препарата. З цим З цими рекомендаціями наш пацієнт звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар виписує електронний рецепт. І з цим електронним рецептом наш пацієнт може звернутися в аптечну мережу, яка заключила договір з Національною службою здоров'я, і отримати дані препарати або повністю безкоштовно, або за невелику доплату.
У Чернівецькій області наразі є 308 аптек, які заключили договір з Національною службою здоров'я України та працюють за програмою «Доступні ліки». Завідувач однієї з аптек у Чернівцях розповідає, що люди звертаються до них з такими рецептами кожного дня.
Якщо це вже пацієнт, просто надсилають цей код. Програма постійно обновлюється, реєстр він розширюється. До того ж люди, напевно, відчули перевагу, адже йде відшкодування. Це набагато дешевше, зручніше, і лікарю зручніше контролювати прийом ліків, тому що він бачить, чи людина погасила цей рецепт, чи не погасила, і це набагато зручніше.
Повний перелік лікарських засобів, які входять до програми «Доступні ліки», можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Лікар виписує не назву препарату, а хімічну речовину. І коли пацієнт звертається в аптеку, він показує свій електронний рецепт і говорить, що йому пропонують, які препарати, які є препарати з такою хімічною речовиною. Якщо наш пацієнт говорить, що він згідний на цей препарат, він може його купувати безкоштовно. Якщо він хоче якусь іншу, а він теж є в переліку, він може доплатити ту якусь частинку тих коштів, яка йде, ніби що потрібна доплата. І третій момент – це пацієнт, який не хоче цих препаратів, і він самостійно вже за свої кошти купує препарат.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
5 автотрощ трапилось цими вихідними на Буковині. Перше зіткнення сталося в межах села Задубрівка. Там водій автомобіля «Опель» виїхав на зустрічну смугу та врізався в «Шкоду». Внаслідок ДТП постраждали водії та шестирічна пасажирка «Шкоди». Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. А у селі Молодія зіткнулись БМВ та мотоцикл. В результаті аварії травмувався мотоцикліст. Його госпіталізували. В селі Остриця 21-річний водій мотоцикла зіткнувся з автомобілем ВАЗ, внаслідок чого хлопець отримав травми ніг. У селі Мілієве не розминулись 33-річна кермувальниця автомобіля та водій ВАЗу. У результаті аварії травмувалися жінка-водій та пасажирка іншої автівки. А у Верхніх Станівцях водій автомобіля ВАЗ врізався в мотоцикл, який був припаркований на узбіччі дороги. В результаті ДТП травмувався неповнолітній мотоцикліст, який знаходився поряд транспортного засобу. Потерпілого хлопця із тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи міста Чернівці. Незаконно перевозили каву, парфуми та валюту. На Буковині прикордонники виявили контрабанду на 2,5 мільйона гривень.
Так, у пункті пропуску Порубне двоє водіїв намагалися приховано ввезти в Україну майже 500 кілограм кави та більш як 780 парфумів вартістю майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Після оформлення відповідних документів товар вилучили. Також охоронці кордону спільно з представниками митниці завадили незаконному переміщенню валюти. Громадянка України, яка прямувала до Греції, везла серед особистих речей незадекларованих 20 тисяч євро. Після оформлення документів гроші вилучили. Закликав взяти участь у псевдореферендумі та голосувати за приєднання до Росії. СБУ повідомила про підозру фермеру з Херсонщини. Так, чоловік був родом з Волині, однак потім переїхав у село Подове Генічеського району та почав вирощувати овочі, створивши фермерське господарство.
Після повномасштабного вторгнення РФ на територію України та захоплення окупантами частини Херсонської області, фермер дуже швидко перевзувся і почав агітувати своїх земляків брати активну участь у псевдореферендумі. Зокрема, у відеоінтерв'ю зрадник закликав херсонців проголосувати за, так би мовити, свою батьківщину, тобто Росію. За публічні заклики до проведення незаконних референдумів на тимчасово окупованій території йому повідомлено про підозру.
5 днів напруженої боротьби за омріяну першість. На Буковині завершився Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Участь у престижному турнірі взяло майже 200 учасників з різних куточків України. Про те, як пройшли змагання, дивіться вже за мить. На Буковині завершився Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Найсильніші спортсмени та спортсменки з усіх областей нашої країни боксували 5 днів, аби здобути перемогу та звання чемпіона України, розповідає президент Чернівецької обласної федерації боксу Павло Василенчук.
Вчора був напружений день. У нас відбулося 12 фінальних поєдинків дівчат. Дуже гарне було нагородження спортсменок. Вручали такі кубки, виплавлені з сталі, саме з Азовсталі заводу, тематичні медальки. А вже по закінченню фінальних поєдинків дівчат у нас ще 26 напружених було також боїв полуфінальних у чоловіків, у боксерів, у еліти.
Софія Турбініна на цих змаганнях представляла Львівську область. Для неї це були перші дорослі поєдинки, які принесли їй срібло. Спортсменка каже, проведення таких змагань нині є дуже важливим.
Готувалися ми дуже потужно. Кожен день ми тренувалися по два рази. Мені дуже сподобались змагання. Вони також, я можу сказати, що на високому рівні і дуже Дуже добре, що вони саме присвячені Азовсталі. Ну, це дуже так от пам'ятно, і ми ці змагання, я маю надію, запам'ятаємо на дуже надовго.
Буковинські боксери також гідно виступили на цих змаганнях, розповідає Павло Василенчук.
Дорослих це вже у нього він без шлема боксер.
Скарбничку нагород поповнив Турчанінов Ратмір.
Класний боксер. У нас молоді спортсмени перейшли в цю вікову групу, отримали гарний досвід, провели такі, вперлися духом, боролись до кінця. Вчора наш спортсмен Турчанінов Ратмір в півфінальному поєдинку трошечки десь уступив своєму опоненту і завоював бронзову медаль. Тому це також для нас важливо. Ми маємо вже нагороду в самому престижному чемпіонаті року.
Член національної збірної України Андрій Тишковець з 13 років займається боксом. Спортсмен розповідає, аби піднятись на найвищу сходинку п'єдесталу, доводиться невпинно працювати.
Готувалися вдома, їздили на виїзди в Хмельницьк, Вінницю, Івано-Франківськ. Такого, щоб нового дуже сильно не пробував. Ну, я вже не молодий, мені вже 25 років, я вже багато років в збірній. Тобто знаємо, що робити, працюємо.
Окрім того, цьогоріч на Буковині відбуватиметься чемпіонат України серед молоді, за підсумками якого формуватиметься збірна команда, яка вже в наступному році представлятиме Україну на чемпіонатах Європи та світу. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Теми дня ТВА. Такими цей день побачили наші журналісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я бажаю вам вдалого та продуктивного тижня. Бережіть себе.